Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як ви зрозуміли, я знову на дачі. Не була я тут днів 10, можливо, більше. Уже не пам'ятаю. Відео на каналі, звичайно, виставляли. Ми син виставляв повтор, тому що мені було не до відео, не до приготування, не до випікання. Зараз розкажу чому. Ось у мене ще не обірвана порічка, в мене ще не обірвана смородина, в мене не обірвана, частково тоді обірвала, залишила ще малина, вишня, ніде нічого не роблене. І ось я приїхала і поїхала буквально на деньочок. На деньочок. Ось рози треба, які перецвіли, обрізати. Флокси зацвіли. Виноград тут віточки, вітер був сильний і дощ он, позаправляти. І в мене був пропав кліматіс, то одна віточка відросла, але ось скільки мурах і що на їй робиться, її треба кропити, бідненька. Ось віточка одна аж упала. Ой, кругом треба все доглянути. І так розкажу, чому я не приїжджала. Мій чоловік лежав 10 днів в реанімації. В найважчому стані його привезли, в критичному стані його привезли. Я була на дачі минулого разу, він йшов на сутки на роботу, він дуже любить сирі яйця пити. Він випив 2 яйця, звичайно, він їх не помив, так як він завжди це робить, все життя пив, а тут не повезло. Сальмонельоз. Значить, на сутках він якось доробив, приїхав і 2 дні ще лежав вдома, мені нічого не сказав, в мене все добре. І коли я з дачі виїхала, завжди у 8 годин ранку їду, а тут я, мабуть, почувствувала, виїхала раніше. У 5, у 4 встала, у 5 вискочила, зловила попутку до району, потім на 6 на маршрутку. І такі дві сумки важкі, такі важкі. І дзвоню йому, що Коль, можливо, ти до Святошина виїдеш, ти одну сумку, я допоможеш мені, ну просто підняти не можу. Він ледь вимовив, що я не можу. По голосу я зрозуміла, що там щось уже случилось. Питать безполезно, він не міг навіть розмовляти. Я до Києва хватаю таксі, прилітаю додому. Ну, зайшла в хату і просто запах такий, я рвала, коли я це все прибирала, запах риби болотяної, болотом воняло. Це перший признак сальмонели. Так мені сказали лікарі зі скорої. Ось хібіскус має розквітнути скоро. Я кажу: Коля, ти що рибу купив, чистив? Я до нього, він майже не розмовляв. Тиск був 60, температура 35, весь холодний, но мокрий. І шепче: скору не визивай. Я кажу, я сама вже цей раз не справлюсь. Перецвітають мої лілії вже.
Визвала скору, думала інсульт, ну такі ж зупинились на тому, що це все-таки сальмонела і ці яйця. І врачі кажуть, показники настільки погані, що ми його не довеземо. Кололи вдома, капали вдома і тільки потім повезли. В дорозі теж капали. Потім на скорій з усіх відділень невролог, хірург, в інфекційне ж привезли інфекціоніст, можливо, ще хтось уже забула. Всі дивились, він у важкому стані, всі писали заключення, але ніхто не хотів до себе у відділення якби брати. Тобто, ну, не то, що не хотів, не поспішав до себе у відділення брати, тому що з такими показниками кому треба, щоб потім об'яснитель не писати, чого він у тебе помер у відділенні. І коли прибігає молоденький врач з реанімації, реаніматолог із інфекційної: "Доброго дня, мене звати так і так", їй Богу, не пам'ятаю, як він представився. Подивився якийсь там апаратиком щось там, і все, так, давайте везіть, я починаю реанімувати його. Дякую йому, звісно. Мені сказали підійти на які там другі двері, винесли список, дуже багато в нього всіх було, частину щось там я ще закупляла. Ну і вони спасали. Ось у мене смородина ще не рвана. Треба все зробити. Мені головне днем обірвати. Я повару перероблю все ночі в кухні, тому що приїхала на один день. Ну і найважчі були перші 4 дні, мені нічого не казали. Мені просто сказали, ми робимо все можливе. Стан дуже тяжкий, в надважкому стані. Показники були такі, що йому залишилось 2 години жити. Якби я десь затрималася або пізніше приїхала, просто я не знаю, що я вдома застала б. Відказали почки, легені теж не так працювали, як треба, дихати йому було дуже важко. І він міг сказати, ледь витягнути два слова мені по телефону і все. І дуже просився додому. Його мали з реанімації перевести у відділення. Він категорично відказався. Вчора син забрав його додому. Я частину брала на свій рахунок, потім з роботи мене, слава Богу, відпускали. Я вранці дзвонила, в обід брала таксі, їздила з роботи, везла передачу, там одежу, там лікарство, яке ще купити. Потім знову верталась на роботу і робила, а ніч сама я ходила з іконою по хаті і просила просто: Господи, спаси, хай йому хоч трошки полегшає. Я навіть розмовляла зі своїми покійними батьками і просила, не смійте його забирати, залиште його мені.
Вибачте, в такому стані я була. І коли 4 дні пройшло, стан почав стабілізуватися, почки. Ну, раніше, видно, почали робити, але вже хоч якось робили краще. Тоді вже трошки заспокоїлась я і згадала, що я голодна, що я хочу їсти. Ось поки мене не було, був вчора сильний дощ з вітром. Деякі квіти розцвіли, деякі перецвіли, але дуже всі похилились. Настурці теж зацвіли. Ну, а тут за будинком взагалі кошмар. Черешня вже переспіла. У помідори я не знаю, чи я влізу ще підстригти. Мабуть, уже не стоїть, тому що я їх поламаю. Дещо треба повиривати. Ну, зараз чоловік вчора привезли додому, слава Богу, уже все добре. На аналізи не ідеальні, але такі, при яких вони вже можуть виписати його. І коли я вдома мила і роздивилась, я зрозуміла, чого він не хотів переходити у відділення, а з реанімації прямо додому. Там, коли з нього лило, його якось мили, терли і натерли, і це там просто сплошна рана. Там нема живого місця, там просто м'ясо. Це неможливо було дивитися. Все я обработала, пінами все намастила, лікарство все поклала, розподілила, дуже слабкість у нього. Кажу, лежи, буквально на деньок, діти приїдуть за ним наглянуть, а я з'їжджу, подивлюсь хоч тут. Ось дивіться, яка в мене заросла трава. І що робиться? Щось буду робити, звичайно. Щось буду, якусь частину цибулі вже виберу, часник почала копати. Сили наберемося, все нормально, відійде, але не повторяйте помилок мого чоловіка. Яйця ретельно мийте або варіть. Так не можна. Все життя він їх пив, він дуже любив сирі яйця. Все життя нічого не було. А ось цей раз я просто ходила по хаті і плакала. Якісь два яйця вирішили наше все життя, змінили наше все життя. Це невиносимо. Полуничку я, якась у мене ще трошки була, вибрала, може хоч стаканчик йому відвезу. Остальна у мене цвіте, вусики я обірвала і трошки вже встигла просапати, бо тут заросло було. Морквочка піднялась доволі чудово. Цибуля, бачу, гарненька, але ще зелена.
Ось така велика цибуля, гарна. По цибулі я ще капусту садила, щось воно тут у мене. Ой, почала копати часник. Треба викопати сьогодні часник. І з цієї сторони тут ще якийсь ранній. Я у минулому відео показувала, що залишила одну стрілочку, вона вже вирівнялась, тобто це вже часник пора копати. Часник доволі непоганий, ось на ладонь. Зазвичай у мене великий часник не росте, цього року гарний. Є, звичайно, трошки менший, а цей, я думаю, буде навіть кращий, бо тут, ну, дебеле більш стебло було. Салат сіяла не так давно, теж молоденький. Перець теж капуста. А тут ще по цибулі помідори потикала. Звичайно, я вже сюди не залізу. Я їх просто все поламаю. Хай вже росте, як є. Морква теж гарно піднялась, уже моркву я рву, вже бурячок теж гарний. Помідорчики навіть вже спіють, це ранні. Ну, тут трошки рідше, тут ще можна з помідорів підв'язати, щось зробити, хоча тут підв'язане, а там так густо, я вже, мабуть, туди боюсь залізти, бо поламаю. Кавуни, диня розплітаються, огірки по три рази пересівала, так толку й немає, ну там щось є. А ось цей рядок, який раніше сіяла, тут якраз пішли огірочки, то сестра через дорогу живе, то вона приходила, вибирала і нам закривала огірки, дякую їй. Закрила чимало, хватає мені вже, стільки не треба, ще трошки під капронову закрию. Картопля теж гарна, ще не копала, не було часу, вже можна копати. Там далі кабачки вже й переросли за картоплею. Які молодші, теж вже можна рвати. Все буде чудово. Були б тільки всі здорові. Всім бажаю миру і здоров'я. Це найголовніше. Остальне, як я сміюсь, ми все купимо. Бережіть себе, тому що дуже важко хворіти, дорого хворіти. Ну і важко не так тому больному, тому що він уже в такому стані, що не зовсім все пам'ятає і не зовсім знав, як йому було погано. А дуже важко тим, які рядом, які піклуються про це. І це время вроді би остановилось, а хочеться позитивного почути, а воно поки нічого не чується. Це дуже важко, це просто невиносимо. Бережіть себе і будьте здорові, ви і ваші рідні. Пока-пока, до нових зустрічей.